Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про акваріум на тридцять літрів і про нерест коридорасів. В цьому акваріумі в мене так експериментально я посадила коридорасів. Ось це така самка, і там їй підсадила два самця. І тут плаває в мене ще одна рибка гупі, але я її звідси зараз спіймаю і залишу самих коридорасів. І креветки тут живуть. Ось, і спробую, може, вони віднерестяться в мене. Які ознаки готовності до нересту? Самки коридорасів стають помітно повнішими, живіт округлюється від ікри. Самці починають активно переслідувати самку, торкаються її вусиками та плавниками. Рибки частіше тримаються в русі, піднімаються вгору по акваріуму. Збуджена поведінка, самці змагаються між собою, утворюють так звану Т-позицію з самкою. У мене тут сидить одна самка і два самця, і вони до нересту сиділи місяць в цьому акваріумі, я чекала, що буде нерест. Годувала їх звичайним кормом тетра, таблетками для самів, і інколи давала їм живого трубочника, якого я розвожу сама. Живий корм стимулює нерест. Також стимулювати нерест можна прохолоднішою підміною води на два-три градуси нижче, чим була в акваріумі до підміни. Це так звана імітація дощу. Треба забезпечити чисту та м'яку воду без сильного потоку, щоб фільтрація була така помірна, щоб не бурлила вода в акваріумі. Перегодовувати рибок в цей період не треба, бо залишки їжі можуть зашкодити ікрі. Але в мене в акваріумі тут живуть креветки і равлики, все, що вони з'їдають коридораси, доїдають інші мешканці. Креветки і равлики не завадять ікрі, не пошкодять, і, ну, з ікрою буде все добре. Найкраще утримувати коридорасів групою п'ять-сім особин. І самців повинно бути більше, ніж самок. І це, ну, добре для нересту. Тоді нерест вдасться. У мене одна самка, два самці, нерест відбувся. І зараз покажу. Ну, я не встигла зняти сам нерест, я вже по факту зранку помітила на склі ікру. До нересту коридораси можуть сидіти досить довгий час, їм треба звикнути до акваріуму, до нерестовичка, нагуляти ікру, і тоді вони вже нерестяться. Ну, от в моєму випадку пройшов місяць до нересту. Самка відкладає ікру невеликими порціями, приклеюючи її на скло, рослин чи декору. Процес зазвичай триває від двох до шести годин, залежно від кількості ікри та активності рибок. Ось в мене вони, бачите, відклали ікру. За один нерест самка може відкласти п'ятдесят двісті ікринок. Ну, в мене отак от, е, акваріум круглий, на всіх стінках потрошку є ікра. І зараз мені треба вимкнути світло, щоб ікра не зіпсувалась. І додати треба метиленовий синій. Ну, це якби був окремий нерестовичок, то був, я б додала метиленовий синій. А так як це в мене загальний акваріум з креветками, то мені треба сюди відвар кори дубу додати. Це також підвищить процент того, що щось виживе з цієї ікри. І треба поставити аерацію. І також підвищити температуру, щоб ікра не зіпсувалась і щоб добре, швидко відбулася інкубація ікри. Треба двадцять сім двадцять вісім градусів. Зараз я спіймаю сомиків, відсаджу їх звідси, щоб вони не поїли ікру. Чим вища температура, тим швидше відбувається інкубація ікри. В моєму випадку в акваріумі буде двадцять сім градусів, і це прискорить розвиток ікринок і скоротить термін інкубації до трьох днів. Зазвичай, якщо температура, наприклад, двадцять три двадцять п'ять градусів, то інкубаційний період п'ять-шість днів триває. Отже, чим швидше пройде процес інкубації, тим менше ризику, що ікра буде вражена грибком. Зараз я встановила аерацію таким чином, щоб біля ікри був рух води. Тобто оці бульбашки, вони не чіпають саму ікру, вони на достатній відстані від ікри, щоб просто був рух води поруч з ікринками і щоб був кисень, рух, рух води забезпечує ікру киснем. І далі я просто чекала, що буде з цією ікрою. Через три дні виклюнулась лічинка.
Ось, потім просто лічинка іщезла. <laughs> Я так розумію, що мальок поплив, але я не бачила самого малька ще ні разу. Але я вірю в цей акваріум, я їх годую. Мальки коридорасів відносно великі, і проблем з їх годуванням зазвичай не виникає. Можна навіть використовувати таблетки для сомів, ну, що я і роблю. Дуже цікаво спостерігати, як мальки обліплюють їх з усіх боків. І у віці тридцяти днів розмір рибок повинен досягати близько одного сантиметра. Але в мене тут тільки перші дні після того, як лічинка зникла, тобто мальок поплив, лічинка була жива, рухалась, все тут добре. Тобто акваріум великий, і оцих мальків їх тут просто важко помітити. Отже, приблизно через місяць буде зрозуміло, чи є тут мальок. Це показує, який фільтр у мене встановлений в цьому акваріумі. Фітофільтр такий я зробила. Дуже слабка фільтрація тут. І десь в цьому акваріумі є живі мальки, я стовідсотково в цьому впевнена. Так як в цьому акваріумі немає більше ніяких інших рибок, їм тут нічого не загрожує, креветки їм ніяк не загрожують, навпаки, допомагають, щоб не було брудно в акваріумі. І за оцей термін, поки відбувався, ну, поки відбувалася інкубація ікри, поки мальочки тут підростають, креветки дуже швидко розмножились, і їх тут стало безліч креветок. Ну, це також добре. Тож в наступних відео покажу, що було далі. Підміни води я тут зараз не роблю, я просто доливаю ту воду, яка випарувалась. Температуру води трошки знизила, ну, просто вимкнула обігрівач, і тут стандартна температура така, як в кімнаті, двадцять п'ять градусів. І ось так все це діло відбувається. Малькам коридорасам треба аерація. Ну, тут вода з фітофільтра падає в сам акваріум, і таким чином відбувається аерація, тож аерація тут є. Але коридораси, вони навчились брати повітря з поверхні води, бо у природних умовах сомики живуть у річках Центральної і Південної Америки, І після сезону дощів багато повноводних річок пересихають. І для виживання в подібних умовах у сомиків з'явилась здатність ковтати повітря з поверхні води, аналогічно лабіринтовим рибкам. Але спеціального органу у коридорасів немає, і кисень поглинається в товстому кишечнику, так зване кишкове дихання. Тож аерація для сомиків може бути помірна, але бажано, щоб вона була. Це донні рибки. Рот у рибок розташований знизу, він відмінно пристосований для поїдання їжі з дна акваріума. І дуже корисні рибки, вони під'їдають рештки корму, які не з'їли інші рибки в акваріумі, тож корисна рибка, рекомендую. Ґрунт для коридорасів має бути дрібний і скруглений, щоб вони не поранили свої вусика. Коридораси сутінкові мешканці, активність у них починається в темний час доби, тому в акваріумі слід створити розсіяне освітлення і встановити укриття, щоб вони могли ховатися, корчі, печери, або щоб було багато рослин, де їм заховатися. Ось, ну, в моєму акваріумі вони зараз активно ховаються. І у мене так уже було в цьому акваріумі, колись тут у мене віднерестились півники, і я їх помітила тільки через два місяці, що вони там є. Тож буде цікаво спостерігати, чи є тут коридораси. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.